Друже, не пам'ятаю, тут в мене скільки дзвінків було, я їх зараз перекидаю на Іру. І це, я просто.
Так, колеги, отак батьківські форми вирощуються на Ічнянщині. Ну, кукуруза приблизно. Качани є, бачите, щось є. Щось є. Цікаво, правда. Забур'яни не страшне. Ну, а так. А якось воно так постійно цікаво, блін, капець. Це що? Додаток до батьківської форми. Батьківські форми. А це ж дивіться, це мати йде, мати, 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 батько. Тобто сортової чистоти теж немає, не буде, да, гібридної. Це ж не повинно було б бути. Ну, правда, все вже до сраки. Це вся історія, да, колеги? Ну так я розумію. Це ж матір іде, а це батько. Ага. А це був не туди, не сюди. От вам весь ефект гібридизації. Ай, бляха-муха, українське є українське. Як ото є цей, як там сказати, блін. Як колісниця, да? Да. Буває. Ну, небагато пропустили, але таке собі. Але качани будуть. Успіхів.